Зараз дуже багато говорять про те, що якщо Трамп стане президентом Сполучених Штатів, то він змусить Сполучені Штати вийти з НАТО. І це, це зараз європейці дуже активно обговорюють і закладають ці плани в майбутнє. Мається на увазі, починають свою оборонну концепцію будувати з, з урахуванням цього факту. Так ось сьогодні Трамп заявив, що за, якщо європейці будуть чесними, то стовідсотковою вирогідністю при його керівництві Сполучені Штати залишаться в НАТО. Що таке бути чесними в словах Трампа? Це платити за оборону набагато більше, ніж європейці платять зараз. Головна ідея Трампа заключається в тому, що за оборону на європейському континенті повинні переважно платити європейці, що в принципі логічно. Бо він каже, що Америка за океаном, і ну, їй ці загрози від Росії, наприклад, не такі важливі, як від Китаю.